Прилетов много, и вчера, и сегодня, и ночью.
Щодня?
Ну, там 7 домов повредило рядом. Ну. Много, много прилетов. 9 дней назад два человека убило через наши на косяк. Ну, поэтому, наверное, поэтому чую.
Страшно. Страшно.
Ну, через две хаты от меня, как соседа убили там тоже.
Прохання до громадян покинути небезпечні райони. Будь ласка, і з нашою допомогою звертайтесь, ми вам допоможемо виїхати, знайдемо місця мешкання, допоможемо по оформленню документів первоначальні. Нічого страшного нема. Не вірте те, що кажуть, що поселять в наметах, ніхто про вас вивезуть і забудуть. Такого нема. Вас вивезуть і з моменту вивозу, оформлення документів з вами постійно на зв'язку.